Пресвята Владичице, Пречиста Діво, Богородице Господа і Бога мого, Ісуса Христа, Мати, припадаю і молюся до Тебе, як до Цариці та Матері, розпочинаючи перед Тобою мої недостойні молитви. Я ж, припавши до Тебе, як до Матері й Цариці Небесної та земної, принеси Царю царів, Господу всіх, Синові Твоєму, Богу нашому, прохання про прощення всіх моїх гріхів, і моли Його подати мені виправлення мого життя та у час смерті, безтурботний прихід до Царства Божого, відвернення від мене ворогів видимих і невидимих, а там райські насолоди найвищого, прекрасного Єрусалиму, радість і незбагненну красу світлості, що сяє у світлі Тройці, та солодке споглядання ангельських лиць. Зроби мене спадкоємицею слави й радості та причасницею зі всіма святими, бо все можеш ти, як мати Царя Вседержителя, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ангеле-охоронителю, з небес посланий бути заступником Богородиці, радуйся, і, побачивши таїнство втілення від неї, кликнув до Господа. Вже врятований, стоявши, вигукував так: «Радуйся, бо через тебе засяяла радість. Радуйся, бо через тебе зникло прокляття. Радуйся, бо підняла з падіння тих, хто звав тебе. Радуйся, бо сльозами принесла визволення. Радуйся, висото, до якої здіймаються людські думки. Радуйся, глибино, недосяжна навіть ангелам, що стала оселею царя. Радуйся, зоре, яка сповістила про сонце. Радуйся, лоно божественного втілення. Радуйся, бо через тебе Творець обновлює світ. Радуйся, невісто небесна. Радуйся, невісто, яку свята бачить у чистоті, коли сміливо говорить Гавриїлові: як може бути зачаття без мужа? Як народиться, про що ти звіщаєш? Алилуя, алилуя, алилуя. Розум не збагне, як можливе зачаття без насіння, але ми віримо, що це можливо для Бога. Радуйся, початку чудес Христових. Радуйся, голово Його велінь. Радуйся, небесна, що веде до життя. Радуйся, мосте, що з'єднує землю з небом. Радуйся, диво ангельського благословення. Радуйся, переможнице ворожого відчаю. Радуйся, світло незбагненного народження. Радуйся, невісто небесна.
Радуйся, невісто небесна, що без співжиття з чоловіком засяяла плодючістю від сили Всевишнього. Лежиш у покорі, знаючи, що всі прагнуть пожати спасіння, дане через тебе. Алелуя, алелуя, алелуя. Нове явив нам Спаситель, через нього ми стали безсмертними, як нев'янучі квіти, і зберіг нас до дивних своїх діл, вигукуючи: «Радуйся, квіте нетління! Радуйся, вінче стриманості! Радуйся, сяйлива подобо Воскресіння! Радуйся, явлення ангельського життя! Радуйся, світле й плодоносне дерево, від якого живляться вірні! Радуйся, невісто небесна, дивне Різдво Твоє бачачи, ми відкидаємо суєтне і розумом підносимося до небесного». Усі високі уми говорять: Бог на землі в смиренні, щоб людину піднести до висоти, кличучи «Алелуя, Алелуя, Алелуя!» Бо той, хто наповнює небесне і земне, не покинув своєї величі, але виявив своє народження від Діви. Почувши це, звіщаємо: радуйся, вмістилище невмістимого Бога! Радуйся, двері чесного таїнства! Радуйся, що розвіюєш сумніви невірних! Радуйся, що утверджуєш віру вірних! Радуйся, коліснице пресвята! Того, хто сидить на херувимах. Радуйся, преславне житло! Того, хто перебуває на серафимах. Радуйся, що з'єднала протилежне. Радуйся, що поєднала в Різдві дитинство з вічністю. Радуйся, бо через тебе розв'язано переступ. Радуйся, бо через тебе відчинено рай. Радуйся, надіє вічна. Радуйся, невісто небесна. Всяке ангельське єство дивувалося великому твоєму ділу, бачачи, як Бог, якого не можна осягнути, став людиною, щоб нас піднести, кличучи «Алелуя!». Радуйся, приятелище Божої мудрості. Радуйся, скарбнице Його промислу. Радуйся, що явила світові правдиву мудрість. Радуйся, що засоромила підступну хитрість безумних. Радуйся, бо вивела з оманливих пошуків. Радуйся, бо зцілюєш душі від духовного сну. Радуйся, що зруйнувала марні вигадки елінів. Радуйся, що наповнила сіті Христові уловом. Радуйся, глибино, що просвітлює незнання. Радуйся, що багатьом відкрила розум. Радуйся, кораблю спасіння. Радуйся, пристановище в житейських мандрівках. Радуйся, невісто небесна.
Радуйся, невісто небесна, бо, тримаючи на руках предвічного, Симеон пізнав у младенці досконалого Бога і здивувався невимовній премудрості заради нас. Алилуя, алилуя, алилуя! Нове явив нам Спаситель. Через нього ми стали безсмертними, як квіти, і зберіг нас до чудових своїх діл, вигукуючи: «Радуйся, квіте нетління! Радуйся, вінче стриманості! Радуйся, сяйлива подобо Воскресіння! Радуйся, явлення ангельського життя! Радуйся, світле й плодоносне дерево, від якого живляться вірні! Радуйся, невісто небесна, ти, що прагнеш спасти світ, бо ти – укротителька всіх бід і надія кожного. Цар і пастир, народившись для нас як людина, покликав нас до себе, чуючи «Алилуя!». Люди, сидячи у темряві, побачили світло, коли Творець неба і землі прийшов, щоб упорядкувати все. О пречиста, через тебе ми отримали всі блага, і ти навчаєш нас. Радуйся, стовпе провидіння. Радуйся, двері спасіння. Радуйся, начальнице духовного відродження. Радуйся, подателько Божої благості. Радуйся, невісто небесна, бо твої щедроти незліченні, як піски морські. Хоч би ми принесли пісні тобі, як птахи жертву святині, все ж не зможемо достойно віддячити, але все одно вигукуємо «Алилуя!». Світло, прийняте від сонця правди, з'явилося у темряві як пречиста діва, що провадить до розуміння божественного. Усі визнають її зоряним сяйвом і кличуть: «Радуйся, світліша від сонця духовного! Радуйся, освітлена світлом невгасимим! Радуйся, блискавице, що просвітлює душі! Радуйся, страхоподібна ворогам! Радуйся, бо просвітлюєш і укріплюєш серця! Радуйся, ріко, що зрошуєш духовну спрагу! Радуйся, купіль, що омиває гріхи! Радуйся, чаша радості! Радуйся, благоухання Христового пахощу! Радуйся, джерело таємної втіхи! Радуйся, невісто небесна! Радуйся, невісто небесна, бо ти принесла благодать і визволила люд від древнього боргу. Прийшовши до тих, хто відійшов, принесла спасіння і знищила рукопис боргів, чуючи від усіх «Алилуя, Алилуя, Алилуя». Оспівуючи Твоє Різдво, славимо Тебе, Богородице, як одухотворений храм, бо у Твоєму лоні оселився Господь, який тримає все у своїй десниці і навчив нас бачити Тебе так. Радуйся, оселе Бога і Слова. Радуйся, святая святих. Радуйся, ковчег, наповнений Духом.
Радуйся, скарбнице життя. Радуйся, бо увінчуєш благочестивих. Радуйся, бо благословляєш праведних. Радуйся, непохитний стовпе церкви. Радуйся, твердине царства. Радуйся, лікарко мого тіла. Радуйся, невісто небесна. Радуйся, невісто небесна, мати того, хто святіший за всіх святих. Прийнявши нині наше приношення, визволи нас від усякої біди і майбутньої кари. Ми ж кличемо до Тебе: Алилуя, Алилуя, Алилуя. Ангел-охоронець, з небес посланий, щоб привітати Богородицю, промовив: Радуйся, бо, побачивши таїнство втілення, дивується Господь. Радуйся, бо через тебе засяяла радість. Радуйся, бо через тебе зникло прокляття. Да. Радуйся, вища за моє звання. Радуйся, що визволяєш від полону. Радуйся, висото, до якої підносяться людські помисли. Радуйся, глибино, недосяжна навіть для ангелів, у якій царі знаходять свій осідок. Радуйся, зоре, що сповіщає сонце. Радуйся, лоно божественного втілення. Радуйся, бо через тебе Творець оновлює світ. Радуйся, невісто небесна. Вибраній переможниці воєводі, ми, визволені від усякої біди, приносимо подячні пісні, бо ти, невісто небесна, непереможна. Радуйся, невісто, для мене невісна. Прийми, пречиста владичице Богородице, пахощі і сяйливі дари від нас, недостойних слуг Твоїх, бо Ти вища за всі творіння небесні й земні. Через Тебе Господь сил перебуває з нами, і через Тебе ми пізнали Сина Божого, причастившись Його святого тіла і пречистої крові. Блаженні ті, хто тримають у серці Бога. Славніша від херувимів і чесніша від серафимів. І нині, Пресвята Богородице, не переставай молитися за нас, недостойних слуг Твоїх, щоб ми визволилися від усяких підступів лукавого і від будь-якої напасті, щоб зосталися неушкодженими від усякого диявольського зла. Аж до кінця життя молитвами Твоїми і за Твоїм заступництвом сподоби нас спасіння, щоб ми воздавали славу, хвалу, подяку і поклоніння єдиному Богу в Тройці, Творцю всього. Нехай моє слово, сповнене Духа, прославить Царицю Матір, і я явлюся свідком чудес її разом із святим Миколаєм, добрим пастирем Христового стада.
Радуйся, Отче Миколаю, чистий якорю і вірний учителю. З радістю приношу тобі цю пісню. Святителю Миколаю, моли Бога за нас, щоб він поселив нас у своєму Святому Дусі. Радій, Миколаю, заступнику тих, хто прибігає під твій покров у всі часи. Амінь. Богородице Діво, радуйся, ти, що прийняла звістку від ангела і прославила Спасителя. Піснею величаю тебе, живе і невичерпне джерело. Укріпи мене духовно, владичице, і моли Бога за нас, бо ніхто, хто прибігає під твій покров, не залишиться без надії. Я щиро віддаю тобі свою радість і разом із твоїм вірним угодником Миколаєм прошу: святителю Миколаю, моли Бога за нас. Ангели і праведники розділяють твоє молитовне предстояння, а ми, отримавши визволення від напастей, приносимо тобі хвалу. Ти – непереможна зброя проти диявола, опора для християн, радість ієрархів. О чудотворче Миколаю, що втихомирюєш великі бурі і ведеш до тихої пристані, слава тобі на віки віків. Амінь. Бо той, хто народився від Богородиці, Творець усього, є Господь, моли Його, щоб визволив нас від бід. Ти, Мати Божа Всемогутня, бо сидиш поруч зі славою на престолі Божества. Спаси нас молитвами своїми. Слава силі Твоїй, святителю, бо Твої молитви не перестають і визволяють нас. Ти, Миколаю, юнака від руки сарацинів урятував і дарував батькам його велику радість. Тож і ми вигукуємо: радуйся, преподобний Миколаю, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Ти, трьох воїнів від неправедної кари врятувавши, явився царю у вісні та заборонив йому чинити зло. Радуйся, Миколаю, що укріплюєш нас молитвами своїми, і нині, благословенна Богородице, радуйся. Благословенний Миколаю, слава належить тобі за твої великі діла. Ти, як апостол, стоїш поруч з ангелами, караєш єретиків і підносиш правовірних. Радується церква тобою, святителю, і ми молимо: Миколаю, моли Бога за нас. Як добрий кормчий, ти рятуєш від бурі гріхів і ведеш до пристані покаяння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Ти, надія й покровителю в скорботах, усе можеш перед Господом. Амінь. Радуйся, Богородице, що даруєш перемогу над ворогами нашого народу. Святителю Миколаю, добрий пастирю, прикрашений Духом Святим, ти зміцнюєш церкву, і ми радісно співаємо тобі.
Благочестивий цар Костянтин у вісні побачив тебе й уник загибелі, відпустивши несправедливо ув'язнених. І ми кличемо: радуйся, Миколаю! Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! Ти, що врятував корабель від потоплення, навчи нас розумно жити та славити Бога. Амінь. Радуйся, пречиста Діво, твердине миру й радості, бо ти породила істинного Бога. Не послуживши творінню, але Творцеві, ти благомудра прославила Господа, і ми співаємо: Благословен єси, Господи. Святителю Миколаю, моли Бога за нас. Ти, що звільняєш від кайданів, рятуєш від бурі гріхів, приведи нас до тихої пристані покаяння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Ти, Миколаю, рятував ув'язнених воїнів, і ми кличемо: радуйся, Миколаю! І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як світильник у темряві, ти, святителю, освітлюєш світ. Радійте, бо через тебе, Миколаю, Богородиця отримує хвалу, а ми, біки, допомогу. Ти втихомирюєш бурі, зцілюєш хворих і визволяєш полонених. Будь нам теплим заступником, як добрий пастир, веди нас до спасіння. Бо багато може молитва праведного, і ти, як праведний, моли милостивого Бога, щоб визволив нас від усякого зла, від війни, голоду, потопу, вогню, меча, нашестя ворогів та будь-яких бід. Подай нам руку допомоги та відкрий двері Божого милосердя. І хоч ми недостойні, Твоїм заступництвом укріпи нас у мирі, щоб ми жили, славлячи Отця і Сина і Святого Духа, єдиного Бога, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, невісто небесна, надіє безнадійних і захист пригноблених, схиляю голову і серце перед Твоєю преславною величчю, дякуючи за Твоє невпинне заступництво і милість. Ти – пристань для тих, кого б'ють бурі життєвих хвиль, тихий світильник у темряві зневіри, двері спасіння для грішників і покров світлий для праведних. Не відверни лиця свого від нас, що припадаємо з покаянням, але, як мати милосердя, піднеси наші молитви до престолу слави єдиного у Тройці Бога, щоб ми отримали прощення, зміцнення у вірі, визволення від спокус і силу для добрих справ. Згадай, Владичице, і тих, хто в скорботах, у хворобах, у полоні чи в самотності. Обітри сльози заплаканим, укріпи знесилених, настав заблукалих на шлях правди. Збережи наші домівки в мирі, країну нашу в єдності, а серця у чистоті.
Відверни від нас війни, голод, пожежі, нашестя ворогів і всяку біду, видиму й невидиму. А ти, святителю Отче Миколаю, добрий пастирю Христового стада, будь нам непохитною стіною в небезпеках, провідником у морі житейських хвиль, тихим пристановищем у годину розпачу. Молися за нас, щоб ми, зберігаючи віру непорушною, дійшли до тихого світла Царства Божого. І так, з'єднані в одній пісні хвали, ми прославляємо Отця і Сина, і Святого Духа, єдиного Бога, Творця і Спасителя, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, преславна Владичице, пречиста Діво Маріє, невісто Небесна і Мати нашого Господа Ісуса Христа! Схиляємось перед Тобою, як діти перед матір'ю, визнаючи, що вся надія наша, вся сила і вся відрада у Твоїй милості. Ти, що осяюєш світ світлом небесної благодаті, прийми наші недостойні молитви і віддай їх до престолу милосердя. Будь для нас покровом у годину випробувань, щитом у битві з гріхом, тихою пристанню в морі життєвих бур. Відверни від нас підступи лукавого, віджени від наших душ темряву сумніву і зневіри. Наповни серця наші любов'ю до Бога і ближнього. Благослови наші родини, щоб у них панували мир і злагода, наші міста і села, щоб у них жила правда, нашу землю, щоб у ній завжди сяяло світло Євангелія. А ти, святий Отче Миколаю, добрий наш заступнику і чудотворче, не полишай нас у молитвах своїх. Випроси для нас мужності в боротьбі, терпіння в стражданнях, лагідності в спокусах і твердості у вірі. Стань для нас провідником до тихої пристані спасіння, щоб ми з вдячністю славили милість Господню і правду Його до кінця віків. І коли скінчиться наш земний шлях, приведи нас у блаженний осідок святих, де не буде ні болю, ні плачу, ні зітхання, але вічна радість у світлі Пресвятої Тройці. Там, з ангелами і праведними, ми будемо співати Тобі, Владичице, і Тобі, святителю Миколаю, невмовкаючу пісню хвали, і славити Отця, і Сина, і Святого Духа, єдиного Бога, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тож, укріплені Твоїм заступництвом, Пресвята Владичице, і молитвами святителя Миколая, нехай ми пройдемо земний шлях без спотикання, у мирі і благочесті, з вірою непохитною і серцем вдячним. Нехай кожна наша справа буде на славу Божу, кожне слово на користь ближньому, а кожна думка чистою перед лицем Господнім.
І коли настане година нашого відходу, приведи нас у тиху пристань Царства Небесного, щоб разом з ангелами та святими вічно славити Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.